Дорогі друзі, добрий день. Запрошую вас зареєструватися на платформі Nearpod. Що ви для цього робите? Вводите в пошуковий рядок, я навіть ввела літерами знайомими нам Nearpod, і в мене вийшло відразу в першому рядочку цей сайт. Я на нього переходжу. І тут є три варіанти: студенти, вчителі, адміністратори. Адміністратори – це якщо шкіль, школа переходить колективно. Ми зараз будемо реєструватися як вчителі. Google-перекладач перекладає цей сайт, він англомовний. Реєструємося як вчителі. Отже, є можливість зареєструватися через Google аккаунт. Можна зареєструватися іншим способом. Ну, наприклад, через Google простіше буде. Вхід в аккаунти. Погоджуюся. Так, далі вас просять вибрати предмети, які ви викладаєте. Ну, можна вибрати всі, вибрати клас, де ви викладаєте. Також можна вибрати декілька, вибрати роль вашу, хто ви, вчитель. Далі. Далі ви потрапляєте на ось таку сторінку, де вас ласкаво вітають. Чи хотіли б ви почати використовувати Nearpod? Так, тут у вас перегляньте досвід студентів, досліджуйте цікаві уроки, створіть свій перший урок. Отже, давайте спробуємо створити свій перший урок. Знову натискаючи правою кнопкою миші, перевести на українську. Перемикайте. Так, зрозумів. Вам підказки відразу видаються. Ви можете переглянути ці підказки. Далі. Уроки зберігаються автоматично, навіть коли ви вносите зміни.
Доступ до, до, до додаткових дій, таких як копіювання і видалення дій з діафільму. Зрозуміло. Так, отже, далі ми створимо лише перший слайд. Хочу сказати, що вчителі можуть змінити в своєму профілі, звісно, оцю аватарку, щоб бути редагувати, щоб бути з іншим фото. Так, це в профілі можна виконати. Отже, створити урок. І створюємо перший слайд. На цьому зупиняємось. Потім продовжимо. Перевести на українське, додати. І у нас вибір додати або готову презентацію, також додавати зображення, записувати аудіо чи завантажувати вже готові аудіофайли, відео, різні симуляції, також інтерактивні ігри, вікторини, все тут є, опитування. Ми створимо лише перший слайд з нуля. Додати. І ось він у нас вийшов. Тепер ми натискаємо будь-який фон, який ми хочемо. Ну, наприклад, такий. Назвемо нашу презентацію «Пробний урок». Далі тут можна писати будь-який текст, додавати зображення, відео, фон. Відео можна додавати покликання чи завантажувати готові відео, записувати аудіо, додати аудіо, записати аудіо. Ну, це ми з вами продовжимо на наступному занятті. Дякую.